Несе людям благословіння. І Бог просить, Бог благає, Бог нагадує, щоб кожна людина, яка ще не знає Бога, прийшла, примирилася із Ним, можна сказати, здалася в полон, в цей божественний полон, в ті розп'яті руки, які були прибиті на Голгофському хресті. І сьогодні неділя, час, коли ми прийшли, щоб славити Бога, щоб дякувати, щоб чути Його Слово, яке буде зараз говоритись, і потім вийти з цього місця і далі нести це Євангеліє словами і без слів оточуючим людям. Зараз ми будемо молитися за дітей, просимо, щоб включили світло і виходили діти сюди. І зачитаю місце Слова Божого. Часто люди кажуть, ну що той Бог, що твій Бог, він мені дав, або що твій Бог тобі дав. Але ось Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, сьомого віршика читаємо. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього? Хто проситиме в нього? Хто буде говорити щось Богу? Хто буде шукати цього самого Бога, той обов'язково отримає. А якщо людина з претензіями, ну що мені той твій Бог? А знаєш, а правду говорить та людина. Поки що це мій Бог, і цей мій Бог хоче бути і твоїм Богом. І от коли він стане твоїм, і він скаже, так, мій Бог багато щось мені дав. І тепер хочу я йому щось дати. А що ми можемо дати, крім наших сердець і нашого життя? То, що саме найцінніше, що дав Бог для людини. Зараз ми будемо молитися за дітей, щоб дав їм Бог мудрості, розуму, здоров'я. І це місце, це ж саме Євангеліє Матвія, цей самий сьомий розділ, дванадцятий віршик. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, чуємо? Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Молимось. Господи, ми Тобі дякуємо, що сьогодні у нас є час для молитви, час для поклоніння, час, коли ми будемо чути Твоє Слово. А зараз ми просимо за дітей в нашій церкві, які вийшли, яких винесли, за тих дітей, які в утробі матері, за тих дітей, які вже великі й дорослі, які вже по ту сторону екрана. Хтось не прийшов сьогодні, хтось, на жаль, ще не знає тебе і ходить десь в своїх справах по світі, відкладаючи це на потім, на старість, на пенсію. Благослови, Господь, щоб наші діти були мудрі, і щоб вони самі шукали і стукали, і просили, і будуть знаходити відповіді. Господи, благослови їх також і добрим життям, здоров'ям, миром, спокоєм, благословінням. Просим і миру для дітей України, Господь, які в великих труднощах і стражданнях зараз, Господи. Що ми можемо? Ми можемо молитись, просити, якось допомогти матеріально, але, Господь, в Тобі вся сила і в Тобі вся влада, і Ти знаєш, що, де, коли і як зробити так, щоб було добре. Але шукати і просити, і молитись – це саме найперше, саме найголовніше, що може робити людина. Благослови, щоб ці дітки, вони не наробили тих помилок, які, можливо, зробили колись ми. І якщо вони будуть тебе знати особисто, то вони можуть уникнути великого горя і страждань в своєму житті. Благослови їх гарними і добрими сім'ями, щоб в них також родилися дітки, які будуть знати тебе особисто. А зараз просимо благословіння на сьогоднішнє заняття в недільній школі, і нехай милість і мир буде з ними, і всі, хто докладає до них свою руку, свій розум і своє серце. Во ім'я Ісуса Христа просимо і молимо, Отець Син і Дух Святий. Амінь.